Її мамину сорочку співають у всіх регіонах України. Її талант, врода, голос та жіночність вражають і надихають. У студії програми «Зустріч для вас» близьке знайомство із заслуженою артисткою України, автором і композитором Наталією МАЙ. Вітаю вас, Наталія Михайлівна, і дякую, що завітали.
Доброго дня.
Дивлюся на вас і нібито образ самої України перед собою бачу. Така ж щира, величава, патріотична і водночас надзвичайно душевна і вразлива. Чи була такою з самого дитинства і якою зростала Наталія МАЙ?
Я народилася в Луганській області, місто Свердловськ, і була молодшою донькою в родині, і була дуже м'якою, дуже такою сентиментальною. Мене ніколи не наказували, не били, досить було мамі на мене подивитися, і все, в мене вже вступали сльози. Тож така ранимість у мене з дитинства.
Отож на фото ми бачимо вашу родину.
Так, тато, мама, старша сестричка Лариса і я. Тут мені 12 років. Тато, на жаль, царство небесне, вже не живий. Мама, слава Богу, ще жива. Сестричка так і залишилася в тому місті, вона вийшла там заміж, у неї зараз дві донечки. А ми з мамою переїхали в Полтавську область, Великобагачанський район, село Байрак. Мені було 12 років.
Угу.
Це остання фотка із Свердловська.
Угу.
Дитячий садок, місто Свердловськ, Новий рік, улюблене свято, Дід Мороз.
І таке колоритне фото.
Це моя бабуся, яка дуже гарно співала. Вона завжди виводила найвисокий такий дзвінкий голос. Вона прожила 100 років, і навіть уже такою старесенькою вона співала. Тут такий голос просто дивний. Моя сестричка двоюрідна, одна і друга. Це музична школа. 78 рік, мені 10 років. Я вчилась грати на баяні. Наш клас, наш вчитель.
Угу.
Це 10 років. Як зараз пам'ятаю, купили мені нову курточку синього кольору, вона так пахла, стільки щастя.
Угу. Угу.
<laughs>
Угу. Так, такі радості з дитинства запам'ятовуються.
Це на сцені, це Байрацький клуб. Ми завжди активно приймали участь у художній самодіяльності. І вже в 8 класі я сама зібрала хор. Ми поїхали в Велику Багачку виступати, представляти школу. То стільки було хвилювання, ну виступили достойно. Це село Байрак, дівчата з нашого класу. Це, я пам'ятаю, було 9 травня, і нам сказали всім прийти сфотографуватися.
Угу. І ви стоїте по центру.
Центру, я завжди була сама вища. <laughs> Всі подруги, з всіма спілкуємося.
Угу.
8 клас, 15 років, уже комсомол. Все серйозно. Попереду стежина, вступ до музичного училища.
Таке гарне фото.
Наша група Світлана Ольховик.
Угу.
Я, Таня Максимочкіна, до речі, також закінчила музичне училище, Іра Конь.
Угу.
Ми всі разом.
І тут уже ми бачимо вас доволі таки зрілою. Ви вже плідно займаєтеся музикою.
Це перескочило, нічого, да. Так. До речі, ми тут на фото разом з Світланою Ольховик. Зараз ми з нею разом працюємо в творчому центрі.
Угу.
Ми тоді з нею разом співали в ансамблі, була повністю жива музика. Це 90-й рік. Ми грали в Великій Багатці, там був великий ярмарок. До речі, тоді це Віталій Черватюк. Ми були просто знайомі, просто друзями. Це дуже давно. Він гарно грав на саксофоні.
Угу.
Це фотографія 94-й рік. Я з дітками тільки що з роддому, старший син, дві донечки.
Угу. Ваші донечки, ваша радість.
Це дівчата вже мої виросли. Так.
Тут ви, певно, чи після концерту, чи після якогось, так?
Так. Ми приїхали з концерту і вирішили сфотографуватися. Це на телекомпанії «Лтаві» ми знімали пісню «Мамина сорочка», з якої, до речі, все й почалося.
Наразі ви є не лише автором, виконавицею, керівником творчого центру, а й продюсером. Полтавку Олену Ковтун кілька років тому пізнала вся Україна. Її талант визнали, її полюбили. Але ми знаємо, що цього буває недостатньо. Особливо в Олениній ситуації, коли можна сподіватися лише на те, що в її житті зустрінеться людина широкої душі.
Я взагалі Лену дуже поважаю, прихиляюся перед її талантом, перед її вмінням в такій ситуації жити, бути щасливою, щось робити, працювати. І коли я почула перший раз по телебаченню, я за неї хвилювала, голосувала. Потім пройшов певний час, і нас доля звела на спільному концерті. Ми з нею роззнайомилися, вона дуже добра, дуже така чудова, з почуттям гумору людина. Я помітила, що вона співає тільки чужі пісні, своїх немає. Я запропонувала, кажу: Леночка, в мене є пісні, мені так здається, що вони ляжуть тобі на душу, для твого голосу, для твоєї енергетики. Вона погодилася, і ми почали записувати пісні. Мені подобається, що кожну пісню вона пропускає через свою душу, вона дуже працелюбна, така і співає, я її записую, мене аж мурашки по тілу. Талановита дуже людина. Я хочу, щоб у неї все вийшло, і бажаю тільки самого кращого.
Певно, на вашому творчому шляху також зустрічалися люди, які вас підтримували в важкі моменти.
Мені все життя везло на добрих, на гарних людей. І взагалі я не згодна, що хтось каже, що добрих людей мало. Ні, набагато більше. Хороших, добрих, чуйних людей. І мені таланило на кожному кроці, починаючи з, коли ми приїхали в Байрак з мамою вдвох, у музичній школі, Яків Михайлович Малько, яка людина, просто Музичне училище. Ну, кругом, де я не поверталася, мене підтримували. Простягали руку, вірили в мене. Дуже багато людей просто так, нічого не очікуючи натомість. Тому зараз, коли я можу комусь чимось допомогти, я завжди погоджуюся. Це святе.
Життя ваше, я знаю, зараз вирує надзвичайно активно. Концерти, гастролі, записи в студії. Тим не менш, ви знайшли час, аби на Сорочинському ярмарку цього року бути на фестивалі фольклорному в складі журі. З якими емоціями звідти повернулися?
На ярмарку такий досвід. Дуже багато колективів з всієї України, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, з піснями. Такі були талановиті колективи, що сльози просто виступали. Дуже сподобалося. Хотілося б в наступному році прийняти участь в цьому фестивалі. Люди підходили, ми спілкувалися. Ще раз переконалася в тому, яка у нас талановита і багата Україна. А взагалі на ярмарку презентували новий диск «Українська вишиваночка». Просто стояли серед натовпу. Також люди підходили, також з різних областей. І дивлячись йому в вічі, забуваєш про те, що жарко, що попеклися, що втома була страшна. А розумієш, що живеш не дарма, працюєш не дарма, і всі негаразди і невзгоди, які зустрічаються, то дрібниці.
Хто був у складі журі? Розкажіть нам.
Ліна Федоровна Ковтун, Анатолій Жданов, Лариса Бакланова.
Угу. Ось ми бачимо якраз, як спілкуєтеся із людьми, які були на ярмарку.
Да.
Дуже щиро вас приймають.
Дуже гарно. З всієї України з'їхалися. Українська пісня живе. Дуже приємно було, що дуже багато було молодих колективів. Дівчата, хлопці 17-20 років. Але раз є молодь, значить воно не вмирає, воно передається і воно буде жити далі. Діток було багато. Дуже класно. Я раджу всім приїхати, подивитися. Заряд на цілий рік.
Новий альбом, про який ви згадали, розкажіть нам детальніше, які пісні туди ввійшли, скільки їх, про що вони?
19 пісень, альбом називається «Українська вишиваночка». Танцювальні, такі запальні і душевні, такі, щоб слухати до душі.
Хто працював, чи допомагали вам доньки?
Пісні авторські, записувала їх Станіслава, аранжування в основному робила Леся. А співаємо то втрьох, то вдвох, ну, взагалі різні, різні пісні.
Це прекрасно, що працюєте, що хочеться творити, розвиватися.